Алло? Алло?
Добрий день.
Добрий день.
Я вас слухаю.
Я сьогодні спілкувався майже вже двічі з працівниками вашої компанії. Тепер телефоную по такому питанню. Хотів би уточнити, що у мене зафіксовано, яка там е, фіксація у мене стоїть послідня. Що там е, зафіксували ваші працівники?
Е, ще раз, я вас не зрозумів.
Ну, після кожної розмови ви щось там фіксуєте в себе. Хотів уточнити, що у мене зафіксовано послідня.
А я маю відповідати вам на це?
Ну, як, в принципі, якщо добре роз- розібратися, тоді ви не зобов'язані, але я би хотів, ну...
Ну, Ярослав Васильович, розумієте, що би не зафіксували взагалі мої підлеглі, е, байдуже, я вам чесно скажу. Це просто якби інформація.
Ага, тобто це не має ніякого значення, так?
Ні, ну тобто ми фіксуємо інформацію, яку ви говорите.
Ну так я зато, я зато хотів уточнити, що...
Відповідно, потім вона буде використовуватись, потім вона буде використовуватись проти вас в суді. Але яка різниця, що зафіксували наші оператори? Кожен працює по індивідуально, тобто немає різниці. По-друге, <clears throat> заборгованість,
Чекайте, то давайте, роз... давайте розберемося. Є різниця, що зафіксовано, чи це не має значення абсолютно, ну, тобто... Ну я просто вас не розумію.
ну, є зафіксована відмова по ваших справах.
Від... Відмова сьогодні?
Дивіться, у вас зафіксовано четвертого числа. Ви нічого не...
А сьогодні, я це я сьогодні кажу.
Так, ви не, ви не домовилися на оплату. Ви не хотіли домовити, домовитися про оплату.
Тобто за- сьогодні, після нашої розмови, ваш працівник вашої компанії зафіксував відмову. Правильно я зрозумів вас?
Так, звісно, ви ж не домовились на оплату.
Угу, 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 вот как, вот как. Це ще таке питання, вибачаюся.
Нічого, ви нічого... Ви ж говорили, що ви нічого не оформляли, платити не будете.
Е, ще таке питання до вас цікаве. Ви тільки що сказали, що ваші підлеглі. Тобто, ну, якби я роз...
Так.
правильно розумів, ви якби, ну, старший над ними там, так?
Так.
Ну, прийміть від мене, будь ласка, усне звернення, якби усну заяву, можна сказати, е, догану виписати цьому працівнику, з яким я сьогодні спілкувався, тому що я не відмовлявся від оплати, а він зафіксував відмову.
Накажіть його.
Добре, Ярослав Васильович, я просто не розумію. Я зараз буду прослуховувати всі розмови, і тут дуже, е, бага- дуже в багатьох розмовах зафіксована відмова.
Обов'язково прослухайте.
Добре, е, добре, не відмовляєтеся ви від оплати, хай буде так. Хай буде, ви не відмовляєтеся від оплати. А як ви будете вирішувати це питання?
Яке питання, будь ласка, скажіть? Не розумію.
Ну, як ви будете вирішувати питання стосовно своїх заборгованостей?
Яке заборгованість?
Шановний, ви, ж- ви зараз знущаєтесь?
Ні. Чому?
Як це які заборгованості? Ви знаєте прекрасно, про які я заборгованості говорю?
Ну, можете, будь ласка, напомнити? Я прошу вибачення, звісно, але ну...
Ні, я не буду вам нагадувати.
Щось я не доганяю. Ага, просто так я маю знати і все, так?
Ну, ви ж брали гроші.
Чекайте, ви компанія «Кредит Капітал».
Ну і що?
Скажіть, будь ласка, коли, коли ви мені, ви мені видавали якісь гроші? Не розумію.
Вас, вас вже повідомляли про переуступку грошової вимоги.
Коли? І яким чином?
Зараз кажу коли. Зараз кажу коли. Добре, то ви не думаєте, що ви дуже розумний. чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року.
Яким, яким чином мене було повідомлено?
Переуступка. В телефонному дзвінку вас повідомили про переуступку грошових вимог.
Не може бути.
Добре, добре, я е, зараз відкрию якусь справу. Одну з трьох ваших.
Давайте, ну якось. Ось відкрити.
Відкриваємо першу справу по Альянс Стандарту. Е, справа сто сімдесят дев'ять, справа сто сімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять шістсот.
Що таке Альянс Стандарт? Що таке Альянс Стандарт?
Фінансова компанія Альянс Стандарт Т М Топ Кредит передала цю справу нашій компанії, тому що ми займаємося проблемними боргами.
Чекайте, чекайте, не путайте мене і себе також. Альянс Стандарт, Топ Кредит.
Що?
Що це? Що це?
Ну, Альянс Стандарт Топ Кредит це є одне те саме.
Тобто? Одне те саме.
Що тобто? Що тобто?
Ну, я не розумію, як одне й те саме.
Фінансова компанія Альянс Стандарт. Шановний, ви взагалі зараз в неадекватному стані, чи ви в алкогольному сп'янінні?
Так, а Топ Кредит?
Не перебивайте мене, собі в інтернеті будете шукати, що це таке. І ви знаєте, де ви брали кредит. І зараз мені не треба тут дурачка якогось корчити, добре?
А чому ви на мене кричите?
Альянс Стандарті брали ви кредит тридцять першого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року.
Хто вам таке сказав?
<coughs> Шановний, ви що якийсь... Ви дійсно якийсь трошки психований? <coughs> У вас проблеми з головою?
Та ні, я не розумію, чому ви на мене кричите і чому, що ви взяли?
Проблеми з головою?
Та ні.
Я питаю, проблеми з головою?
Я відповідаю ні.
Що ви хочете?
Я, ну, так, ну, по ході нашої розмови просто ви мені сказали, якийсь Альянс Стандарт. Я брав якісь гроші. Топ-кредит Альянс Стандарт це одне і те ж саме, як кредит Капітал, це, ну, це все три різні компанії, а означає, це все одна компанія, я щось, ну...
Ви хто взагалі? Ви Мелеганич Ярослав Васильович?
Так, звичайно.
Ну, <clears throat> дату народження вашу продиктуйте.
дванадцятого червня.
Ясно все.
дванадцятого червня дев'яносто першого року.
Ну ось, ну значить це ви верифікацію даних пройшли. Ви брали кредит в Альянс Стандарті у дві тисячі сімнадцятому році.
Так я що, я ж кажу, це я.
В Альянс Стандарті брали кредит, цю справу передали компанії Кредит Капітал. Ми займаємося проблемними боргами. Ви зараз є боржником нашої компанії, тому що ви порушили умови договору, на які погоджувалися з Альянс Стандартом. Ви брали кредит і віддали.
Та не брав я ніякі гроші в Альянс Стандарт, про що йде мова, що ви говорите?
Ну, мені байдуже, добре, в суді це вирішимо. Будете сидіти у, за шахрайство. До побачення.
А чому, алло? Алло?
Що чому? Що локаєш?
Чому за шахрайство?
Як це? Тому що у вас є три незакриті справи.
Алло, каєш?
До побачення.
Алло? Алло?